Василь Вірастюк зрадив дружину, тому що вона проти його волі виїхала з України разом з дітьми та вчетверте став батьком. Його нові стосунки почалися, коли дружина була за кордоном з їхніми дітьми. Його дівчиною стала на одинадцять років молодша Ірина. У пари дев'ять місяців тому народився син, якого назвали Володимиром. У мене нові стосунки більше року. Стосунки почалися, коли дружина поїхала за кордон і перебувала там. Вважаю це зрадою. Як то кажуть, клин клином. Бо я той вчинок, переїзд за кордон дружини з дітьми, сприйняв як зраду з її боку, тому що вона зробила по-своєму. Наразі я закоханий і щасливий, попри суди і тиски. Мабуть, я був винен у тому, що її, колишню дружину, відпустив за кордон. Потрібно було б наполягати на тому, щоб нікуди не їхати, тому що в тому не було потреби. Вона вперлася, бо її мама про все домовилася в Празі. І тоді пішов цей розкол. Була злість, вона мене не послухала, вона зробила так, як сказала її мама, розповів Вірастюк в інтерв'ю Славі Дьоміну. Наразі екс-дружина знаменитості вже тривалий час проживає з дітьми в Україні, в його квартирі в Києві. Цікаво, що пара досі перетинається в спільній квартирі, придбаній Василем ще в першому шлюбі. Я приїжджаю на роботу у свою квартиру в Києві. Це є моя квартира, на яку вона не може претендувати, бо вона була набута ще під час першого мого шлюбу. Проте вона не хоче звідти з'їжджати, а я не маю змоги десь щось орендувати, щоб прожити в Києві. Тому я приїжджаю до себе в квартиру, де є мої діти. Просто проживаю в іншій кімнаті. У нас чотири кімнати, сто двадцять квадратів. Ми перетинаємось, додав знаменитість. Василь Вірастюк був у шлюбі з другою дружиною близько п'ятнадцяти років. Втім, подружжя досі перебуває в статусі одружених і не може розлучитися через труднощі в суді, пов'язані з воєнним станом. Пара виховує двох спільних дітей – шістнадцятирічного Олега і восьмирічного Сашка. Окрім того, Василь має двадцятирічного сина Адама від першого шлюбу, який проживає окремо від усієї родини. А що скажете ви на таку новину? Чекаємо вас в нашому телеграм-каналі.